Понеділок, старт робочого тижня. Про головні події з життя міста та області говоримо у випуску новин цього дня і далі у випуску про таке. Вінниця зупинилась у жалобі в пам'ять про жертв російського обстрілу. 3 роки тому загинули 29 людей у центрі міста. Дві родини взяли на виховання дітей, позбавлених батьківського піклування у Вінницькій громаді. Чергова допомога на фронт. Калинівська громада спільно з міжрегіональним гуманітарним штабом передали військовим дрони. 29 жертв російської ракетної атаки вшанували у Вінниці. Саме 14 липня 3 роки тому російські окупанти запустили по нашому місту три калібри. Час прильоту – 10:46. На цих цифрах назавжди зупинились годинники для усіх, хто втратив рідних, хто сам опинився в епіцентрі подій, хто ліквідовував наслідки, хто у скорботі приносив іграшки та квіти у місце влучання. Саме о 10:46 сьогодні Вінниця зупинилась у жалобі. Аби вшанувати пам'ять загиблих, усі небайдужі зібрались біля меморіалу жертвам російського злочину.
О 10:46 у час влучання ракет по Вінниці в місті оголосили хвилину мовчання в пам'ять про загиблих 14 липня. На площі Перемоги біля пам'ятного знаку жертвам ракетних ударів по Вінниці відбувся мітинг «Реквієм». Серед рідних загиблих Яна Лисенко, мати 20-річної Ольги Лисенко. У день трагедії дівчина йшла від лікаря та опинилась в епіцентрі вибуху.
Ми не знали, куди нам йти, а потім телефонний дзвінок. І вона телефонує: "Мамо, зі мною все добре, я в лікарні". І вже потім лікар взяв трубку, сказав, в якій лікарні, і ми з чоловіком поїхали в лікарню. І там уже нам сказали, що все марно, але ми молились, ну, сподівалися, що все буде добре.
До роковин трагедії рідні загиблих облаштували місце пам'яті новою інсталяцією – кратером, всередині якого уламки ворожої ракети, яка забрала життя вінничан. Це локація нагадування про злочини країни-агресора та геноцид українського народу.
Я вам скажу, що не тільки вінничани, а й гості нашого міста постійно приходять. Мені приємно, що вони, як сказати, приходять, вшановують що мого товариша, що людей, і що це місто є, хоча воно трагічне, але ми намагались зробити його не монументальним, а легким саме як сфер, щоб тут могло і дітям показати це. Я думаю, що на такій ноті легше пояснити, що тут відбулося.
14 липня 2022 року Росія атакувала Вінницю трьома ракетами «Калібр». Ракетний удар тоді забрав життя 29 людей. Ще понад 200 з пораненнями та опіками госпіталізували до лікарень. Цей день залишиться назавжди однією з найболючіших сторінок як в історії нашої країни, так і міста.
Наша задача була організувати евакуацію людей. Більшість людей, хто пам'ятає той жахливий день, на жаль, 202 людини тоді зазнали різноманітних травм, опіків. Дуже багато було саме опіків, тому що ракети спричинили дуже велике полум'я. І ви пам'ятаєте, те місце, на якому ми стоїмо, воно було вщент вкрито автомобілями, які згоріли. І найголовніше було це витягнути людей із зони ураження і доставити їх в лікарні.
У місті оголошено день жалоби за загиблими. На всій території Вінницької громади приспущені прапори, скасовані будь-які розважальні заходи.
Саме в цьому році була відкрита інсталяція саме одного із тих місць, куди влучила безпосередньо ракета, з уламками цієї ракети під стеклом, для того, щоб люди бачили і пам'ятали, що це страхіття було в нашому місті, було на цьому місці, і загинули різні люди, починаючи там з 4 років, якщо говорити про Лізу, ну, от, і завершуючи там 76-78 років.
Обов'язок кожного з нас пам'ятати, але треба ще з цього робити висновки. І ми дякуємо нашим захисникам, що боронять і небо, і міста, і села, роблять надзусилля, аби в Україні жили люди, працювали, багато допомагають, але з цього треба робити висновки, і ворог розуміє тільки мову сили, тому все, що робиться, мабуть, замало.
Російські війська завдали ракетного удару по Вінниці з акваторії Чорного моря. Дві ракети збили сили ППО, ще три влучили в центр міста. Внаслідок атаки було пошкоджено або знищено десятки авто, приватних та офісних приміщень. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Сучасні розвідувальні безпілотники, оснащені камерою, яка допоможе виявляти ворога на великих відстанях, отримали нацгвардійці бригади «Червона калина». Це чергова допомога на фронт від Калинівської громади спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом для бійців на Покровський напрямок. Закупили безпілотники в рамках обласного конкурсу «Безпечні та стійкі громади».
Сучасні безпілотники бригаді Нацгвардії «Червона калина» передала Калинівська громада спільно з міжрегіональним гуманітарним штабом. Ці 10 залізних пташок мають покращену камеру, яка передає чітке зображення за різного освітлення та погодних умов. Також ця версія має потужнішу батарею.
Ми Завжди спілкуємося з командуванням, спеціалістами, з професіоналами Національної гвардії України, і вони нам кажуть, у нас така-то сума, і вони нам заказують, що потрібно, щоб не ми там взяли, а може їм не в першу чергу це потрібно. І ми практично з ними вже на цій стадії спілкуємося, які там вони дивляться, навіть по деяких питаннях вони їдуть в Київ дивитися, і чи відповідає воно всім параметрам, які там необхідні.
Передають техніку на запит військових. Цього разу нацгвардійці потребували саме безпілотників.
На сьогоднішній день це вже навіть не можу порахувати, яке отримання саме від Калинівської громади, саме засобів, які допомагають нам на фронті. На даний момент ми будемо отримувати 10 матрісів 4Т. Це дрони з тепловізійними камерами, які зараз необхідні, на фронті. Це аналог, можна так навіть сказати, новіша версія Мавіків 3T, які, на жаль, були зняті з виробництва. Саме ці зараз засоби, вони найбільш актуальні і найбільш потрібні саме на фронті. Що стосується в нічний, так і в денний час. Це універсальні дрони. Це універсальні дрони. Чому? Тому що вони використовуються як для розвідки, вони використовуються і для скидів, для ураження противника, ураження живої сили, якихось його технічних засобів і тому подібне. Тобто це дуже крута штука.
Сьогодні чергова передача обладнання, яке запросили військові. Реалізація проекту «Безпечні стійкі громади» спільно з обласної ради програма, спільно з Калинівською міською радою дозволила нам передати сьогодні квадрокоптери «Мавіки». Вони поліпшеного зразка, які добре справляються з РЕБ-подавленням.
Закупили дрони в рамках проєкту Калинівської міської ради «Дрони для гвардії», який став переможцем в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні та стійкі громади». Загальний бюджет проєкту склав понад 2,2 мільйони гривень. Із них із обласного бюджету – мільйон гривень, із бюджету громади – 1 мільйон 200 тисяч гривень. Вікторія Ліворчук, Вікторія Ворушак, телеканал «Вінниччина».
Додаткові обмеження запровадили у прикордонних громадах Вінниччини. Відтепер на Дністрі заборонено купатися та користуватися плавзасобами поза визначеними місцями. Таке рішення ухвалили для посилення безпеки та контролю за прикордонним режимом у літній сезон. Обмеження діють у межах кількох громад Яришівської, Могилів-Подільської, Ямпільської та Студенянської. У день свята ікони Пресвятої Богородиці Троєручиця у селі Олександрівка Вінницького району відбулося освячення храму на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Чин освящення звершив митрополит Вінницький Барський Симеон. По завершенню божественної літургії відбувся хресний хід навколо храму з освяченням прапора України та пам'ятних дошок з іменами загиблих захисників.
Дві родини взяли на виховання дітей, позбавлених батьківського піклування у Вінницькій громаді. Подружжя Євген та Любов прийняли 14-річного Сергія, а Віталій та Ірина – двох братів 14 та 15 років. Наразі у Вінницькій територіальній громаді понад 90 дітей, позбавлених батьківського піклування, виховуються у сімейних формах, зокрема у 15 прийомних родинах, де проживають 26 дітей. З нами на зв'язку Майя Бойко, заступниця начальника служби у справах дітей Вінницької міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які основні умови та вимоги до родин, які хочуть стати прийомними батьками у Вінницькій громаді?
Перш за все, це мають бути дорослі особи працездатного віку, які готові в свою родину на базі своєї сім'ї створити прийомну сім'ю. Ці особи повинні мати або своє власне житло, або житло винаймане, тобто орендоване житло. Вони мають бути здоровими, вони мають пройти навчання, надати висновок про те, що зі станом здоров'я у них все добре, надати довідку про заробітну плату, документи, які посвідчують їхню особу, надати довідки з психдиспансеру і наркодиспансеру, документи, які підтверджують відомості про місце проживання заявників та членів їх сім'ї за вказаною адресою, яку вони надали, надати згоду всіх повнолітніх членів родини, якщо, скажімо, у сім'ї, що виховуються діти або проживають окремі особи, мають надати підтвердження, що вони готові створити на їх базі прийомну сім'ю. Після того, як, скажімо, пакет документів наданий, прийомні батьки направляються на навчання до Вінницького обласного центру соціальних служб, де проходять навчання. Після проходження навчання і отримання висновку готуються на базі їхньої родини, створюється прийомна сім'я, до якої влаштовуються дітки. У прийомній сім'ї може бути від 4 до 5 дітей прийомних. Ну, скажімо, такі вимоги до прийомних батьків. Прийомні батьки – це, скажімо, люди, які раніше не були опікунами, піклувальниками, які не були усиновлювачами. Це прийомні батьки, які не мають бути позбавлені батьківських прав, які не засуджені, які не дієздатні. Тобто ті особи, які, скажімо, соціально адаптовані, які мають певний стан здоров'я, який дозволяє їм виконувати, скажімо, надавати послуги прийомних батьків у прийомній сім'ї, і готові виконувати і надавати послугу прийомних батьків, і ті члени сім'ї, з якими вони проживають, або у їхній родині є діти, і готові свою родину прийняти інших діток.
Прийомні родини – це, скажімо, дуже гарна форма сімейного виховання тих діток, які залишились без батьківського піклування і яким потрібна ця допомога, родина, тепло і затишок. Тому, скажімо, підхід і відбір кандидатів у патронатні прийомні сім'ї здійснюється дуже ретельно і підбираються ті люди, які готові поділитись своїм теплом, любов'ю з іншими дітками і прийняти в свою родину дітей і надати їм те тепло, яке вони не відчували у своїх біологічних родинах.
Пані Майо, а як проходить процес знайомства дітей з потенційними прийомними батьками та які служби контролюють подальше проживання дітей у сім'ях?
Знайомство прийомних батьків з дітками відбувається відповідно до направлення, яка готує служба, у якій перебувають діти.